Приїхали в село половить оцих цуценят від чорної мамки, яку ми вже стерилізували. Ви подивіться, що це оце мале собача, що воно вже робить? Воно вже насилує цю дівчинку. І вони всі малі, тільки собі уявіть, дуже малі, і вже у них такі тут брачні періоди. Ми ось, дивіться, купили сосиски, нам ветеринар дала гель, і ми зараз будемо пакувати такий бутербродик. Старатися хочу одну призвати, бо зловити їх так, ну, нереально. Вони не йдуть в руки. Ось бачите, на якій відстані. Ня-ня-ня. <coughs> Ой. А те мале кілограм 3, і воно вже насилує її. Нормально, то скоро дивіться, що робить.
О! Бачиш?
І воно типа щінок, але воно не щінок, воно просто доросла, видно, така маленька собачка, і в нього вже цей період.
А, ти нормально.
Та, бо це відкладати не можна, бо це буде капець. Дві дівки, чуєте? Їм уже по місяці, може 5, хто його знає, вони ж маленькі. Зараз попробуємо пакувати той гель. На, на. Голодні, голодні, тому йдуть до нас. І бачите, якісь уже, що робиться? Що робиться?
Дай мені сосиски, поки чуть-чуть прикормлю, чуть-чуть. Ні.
Держи, треба відкрити цю пачечку з сосисками. А де те ще?
А воно ззаду за машину.
За машиною. Покажу вам.
Не йди.
Можна поставити, я думала, котоловку. Я поставила так. І може воно одне. Диви, що він, у нього прям уже рефлекс, що робить на місці.
Ну, <laughs> збочинець малий, ну.
Ось ці собаки, ці пацани, слухайте, диви, що, ну, і оце тако випускають, воно ж домашнє, це ж не бездомне.
Вибачайте за шок-контент.
І в нього, от що треба стерилізувати, бо ваші домашні собаки роблять дітей безпритульними.
Ну, зрозуміло.
Ви ж потім аліменти не платите і не забираєте їх додому, розумієте?
Якщо ми переводити це в площину людей, то аліменти ми
Да, да. От що у нього? У нього щось відходить йому. І ж мале таке, аж ку-ку, ку-ку, да, трошки ку-ку.
Ку-ку, мой мальчик. <laughs>
Мама побігла до магазину, видно, нас злякалася, бо головне нам не приспати цього пацана, він нам 300 років не треба.
Так. Ні, ми можемо його приспати, чікнути йому.
<laughs> Да. Якби в нас були все багато не давай, бо вони потім не...
Так. Ні-ні-ні. Нам треба з цими контакт завести двома. Бачите, оці. Отак йому, так йому. Диви, який малий. Іди звідси.
Давай Дениско буде, може, пакувати той гель.
Наверно, ми зробимо паузу на відео. Дивіться, ми зараз попробуємо накачати цей гель в сосиски і дати цим двом дівчаткам. <laughs> Вибачте.
<laughs> Да, і вони бачать, що є їда.
На.
І бачите, близько типу підходить, ну не сачком, не стрельнути, взагалі нереально.
На, малечка, на.
А їсти, ой, ну вона зараз виловить, а їсти дуже хочеться, бо їх недостатньо тут годують.
Ой.
Ось іще є сестричка. Це дві дівки, походу. Він знайшов собі дві подруги, дивіться, насилує кожну. Це капець просто.
На, Манюська, на.
Ужас.
На.
Це ми не будемо їх сильно прикармлювати, бо нам треба, щоб вони, Денис, глотнули сосиску.
Да. Ну от я другу сосиску на двох.
Це забагато. Нам треба, щоб вони були голодні.
На.
І ловить нам треба по одній і ждать, поки одна засне, тільки потім.
Та давайте ми виключаємось, бо дійсно погода і нам треба це зробити, бо вони відбігають. Дуже можна втратити всіх.
У нас якийсь сьогодні такий страшенний вітер, я вам скажу.
Я вже так замерз.
Вже Денис замерз, малюсенький ми Денис, бо буде ригать.
Ти розкажи на відео, будь ласка.
Ну, зараз прийде вітер. Дивіться, ми оцій темненькій дівчинці дали цей гель, ми його запихнули всередину сосиски. Вона з'їла, бо вона дуже голодна. Ще менше ми Денис, бо буде ригать.
Є. Ну я що, то вийду, подивись.
Да, ціль, щоб чого ми даємо далі, ціль, щоб оця дівчинка ніде зараз не пішла. Вона має заснути отут перед нами, бо якщо вона зараз піде, ну, ми її не знайдемо просто, розумієте? А срок засипання це 15-45 хвилин, сказала.
Заодно ми провіримо те, як діє цей препарат. Чи дійсно він.
Ні, ну ветеринар провіряла вже дію цього.
Так.
Ну, звісно, ми що, перший проход, це просто на великих собак цей гель не діє.
Ну, мені кажуть,
Тільки на отаких малесеньких, ну, цуциків малесеньких.